Сьогодні ми навчимось в'язати ось таку хибну кетльовку. Ось я показую її на бордовому, як вона виглядає, і ось на сірому топі. Це однакове хибне кетлювання, формуємо так горловину. Починаємо в'язати перший ряд. Для цього нам необхідно пров'язати усі петлі лицьовими і між ними набрати накид. Ось як я показую на цьому відео. Ми в'яжемо одна петля лицьова, накид, одна петля лицьова, накид. І так ми продовжуємо до кінця нашого ряду. Другий круговий ряд ми починаємо в'язати. Одну лицьову петлю знімаємо, накид пров'язуємо виворотньою схрещеною. Далі лицьову знімаємо і накид пров'язуємо виворотньою схрещеною. І так ми в'яжемо увесь другий ряд до кінця ряду. Далі ми починаємо третій ряд. Ми пров'язуємо лицьову, виворотню знімаємо, пров'язуємо лицьову, виворотню знімаємо. І так ми в'яжемо п'ятий, сьомий і дев'ятий ряди. Лицьову пров'язуємо, виворотню знімаємо. Лицьову пров'язуємо, виворотню знімаємо. Четвертий, шостий, восьмий ряди ми в'яжемо виворотню пров'язуємо, лицьову знімаємо. Виворотню пров'язуємо, лицьову знімаємо. Так ми в'яжемо наші 10 рядів. Починаємо в'язати 11 ряд. Ось ми з вами пров'язали 10 рядів. І далі нам потрібно закінчувати наш 11 останній ряд, пров'язуючи по дві петлі разом виворотньою петлею. Ось бачите, я показую, ми беремо першу і другу петлю, яку ми пров'язуємо, і разом пров'язуємо виворотньою. Ось таким чином. Так ми робимо до кінця нашого кругового ряду і формуємо хибне кетлювання. Ви можете використовувати його у будь-якому виробі. Ось я показую, як це виглядає на сірому, яке ви в'яжете з верху униз. Ось наше хибне кетлювання. Ще його інакше називають імітація пришивної горловини.